Так, ну що, ми робимо вже перше відео в новому році. Ми працюємо. От з сьогоднішнього дня в нас відправки працюють. Ми працюємо в штатному режимі. І починаємо наше відео з того, що ми вам зараз показуємо серед машинок для стрижки хіт 24-го року. Тобто така машинка у нас продавалася, ну, на всіх каналах продажів, це маркетплейси, це сайти, це офлайн-магазин, фізичні магазини. Ось така, ну і TikTok, відповідно, ось така машинка для стрижки. Давайте зараз ми коротенько подивимося, на що вона здатна. Це прозорий корпус. Ну, я вам скажу особисто, і я її теж рекомендую. Якщо клієнт просить підібрати, то часто я цю показую. Це оптимальна машинка для стрижки, для дому це супер. Наш продавець сказав, що навіть він ходив десь в перукарню стригтися, і там майстер працював цією машинкою. Значить, машинка з керамічним ножем. Далі, машинка в нас дисплей, функціональний дисплей, який показує рівень заряду акумулятора у відсотках, також швидкості. Швидкості можна регулювати від 5000 обертів до 7000 обертів. Тобто для акумуляторної машинки це хороший показник, 3 швидкості обертів. І ви знаєте, от, наприклад, таку машинку можна використовувати для стрижки дітей, тому що ви можете поставити оберти на 5, це мінімально. Вона, по-перше, буде вже, от, наприклад, вам на відео зараз передам. Ось, будь ласка. Тобто, відповідно, за рахунок менших обертів уже не такий шум, що може вже не так відлякувати дитину. Плюс тут керамічний ніж, а керамічний якраз і рекомендовано використовувати для стрижки дитячого волосся, не тільки дорослого, тому що тут м'який буде зріз, достатньо гострий ніж, і у самої дитини ще мале, таке м'яке волосся, м'яке. Для м'якого волосся от якраз дуже добре керамічний ніж саме. Ну і для дорослого, звичайно, волосся також кераміка підійде, будете задоволені. Що саме головне, хороший акумулятор. 300 хвилин працює машинка від акумулятора. Це більше, ніж достатньо, особливо, якщо це для дому. Для роботи також це хороший показник. Час зарядки до 4 годин. Може працювати від мережі, повністю водонепроникний корпус. Знову ж таки, чому машинка хороша для дому? Тому що тут є стрілка і показано, скільки міліметрів зріз. Тобто 0,5 можна відрегулювати до 2,5 на машинці. Плюс додатково в нас йдуть насадки в комплекті, їх в комплекті 6 до 18 мм. Тому також є достатньо велика кількість насадок. Ось. Рекомендую. Ціна в нас поки що незмінна, 1299 гривень. Замовляйте або через Instagram, в шапці профілю у нас кнопка, або на сайті trimmer.in.ua, це модель V695, VGR V695.